Отримали замовлення від Арлекіна. З таким листом привітаннячком, цукерочки, які ми вже швиденько з'їли. Також ми замовляли малюку. Вчора замовили, сьогодні нам вже прийшло. Дуже приємно, що дуже швидка доставка новою поштою. У нас, у нас прийшов такий, е, така кофтинка голубенька на сімдесят четвертий розмір. Нам шість місяців, вона трошки свободненька, але підходить. Це сто відсотків хлопок, приємний на дотик, такий костюмчик на літо, шортики і футболочка, штанці і бодік. Все так само такі кольори яскраві, як і на сайті намальовані, написані. І така маєчка, комплектик з шортиком сімдесят четвертого розміру. А також у нас ще бодік з рукавчиком, дуже приємний. Тут рубчик Happy Today. Ми зразу приміряли, нам понравилось, нам все підійшло. Свободненьке, але на шість місяців воно трошки на виріст. Малюк задоволений. Також старшій дочці замовили нижню білизну. Яскраві трусики на десять-дванадцять років і три набір з трьох кольорів стопів. Сірий, чорний та білий. Також все дуже м'якесеньке, дуже приємне і нам дуже подобається. Дякуємо, будемо замовляти ще. Так скажи, тому що білизна дуже яскравенька. Дякуємо Арлекіно.